Привіт, Україна.
Є, good.
Добре.
Добре. Привіт! Мене звати Лена і я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я їду в Ульджін. Це дуже маленьке місто в Кореї. Я взагалі не знаю, чи я в Ульджін, чи в якісь його окраїни їду.
Чи це місто?
<laughs> Чи це місто взагалі. Але я їду з Ірою. Там у мене живе друг, і це причина, чому ми туди їдемо. Я його вже досить давно не бачила, бо ми живемо в різних містах і тому дуже рідко бачимося. Але подорожування — це завжди весело. Ми в метро в Пусані знайшли такі булки, які вони там угорські. Вони дуже смачні. І ось в Пусані в метро є, продають. Живете де? Ми приїхали в Похан, і зараз у нас тут пересадка на автобус до Хупо. Ми з Пусана доїхали до Похана, зараз ми тут знаходимося, а потім поїдемо, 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 і десь отут ось ми будемо цю ніч ночувати.
If time is the driver, tell me who is going to steer. Put it all together, sit yourself up straight. Don't you know that good is the enemy of great? And if I didn't have you,
Ми приїхали нарешті в Хупо, зустрілися з другом і будемо зараз за це щось вибирати, що їсти, і їхати заселятися. Ага.
Do you want to say hi?
Hi.
I don't practice.
I see you alone at home, driving past 'cause no one's home.
But Ukrainian, right?
Raindrops on the streets
Korean, right?
Привіт. При?
Привіт.
Oh, yeah, but similar.
Yeah. Привіт.
Yes.
Привіт.
Привіт.
Привіт. Привіт, Україно.
Yeah, good.
Uh-huh, uh-huh. You see?
One more time.
Добре.
Добре.
매실주, 매실주.
Сливове вино.
It's very sweet.
Ми не куштували цього. Це перший раз, коли ми куштуємо його.
Uh, uh, and it is just only thirteen fucking percentage. So,
Та тринадцять відсотків всього.
yeah. Yeah. It's just dessert wine. For Korean people, they uh, make this plum wine in their house
Yeah.
Mm, yeah.
as a uh, yeah, from thirty to forty degrees.
Like homemade wine.
Oh, okay.
Yeah.
Ah, oh.
Yeah, so for my my family.
Your family makes this wine?
Yeah, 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 sure, sure.
Plum wine?
Yeah, so if you guys come to my hometown, I can, yeah, give you.
Oh. But you don't live in your hometown.
We can come there. Will you come?
Shut up. <laughs> Drink. Так собі.
Ми зараз будемо знімати відео для Іри і для Іриного каналу. What do you feel about, about the video?
Uh, uh, to be honest, I'm feeling a little bit nervous because it is the first time to be on the YouTube video of my friend, but I will try my best anyway.
Okay.
뭐 아무튼 최선을 다할 테니까 뭐 좋게 지켜봐 주시고요. 뭐 열심히 해보겠습니다. 네.
That's great. That's great.
파프리카?
이거 제가 제일 좋아하는 potato 칩이에요.
Alright, alright. I really love this.
Uh, really? In Korea they...
It's it's kind of salty and crispy and chocolate.
No, it's not.
Добре, добре.
Піхня. Добре or піхня.
Привіт! Мене звати Іра Ластівка, ми говоримо про Корею, і сьогодні ми будемо куштувати українські снеки із корейцем.
Ми нарешті закінчили зйомки, я вмилася. Я дуже стомлена, дуже прям стомлена. А тепер хочеться просто спати. Ми йдемо в магазин за водою.
Зраночку.
Сьогодні зраночку нам треба вода. Ми купили вітамінки і воду. І чуємо десь море зовсім близько. Неясно де, але збираємося його знайти.
Ага. І зараз котра година?
Зараз десь пів сьомої.
Десь сім.
А, а ну шість сорок п'ять посередині.
шість сорок п'ять. І ми просто проснулися в шість сорок п'ять.
Ага.
І вже хто зна куди пішли.
Море.
Та-да-да!
І воно шумить так дуже, дуже цікаво.
Дуже сильно, дуже сильно.
Вау!
Клас.
О, не дивно, що ми його чули здалеку.
How old, so near and cold, you've exhumed my love. Our souls and our stories grow old.
Котик.
But you make us from
Ми вибираємося з нашого е, житла, з нашого пеншена вранці і збираємося піти в якесь е, хоча б одне місце в Ульджіні, <laughs> щоб відчути це трошки як подорож. Пішли.
Ми знову прийшли до моря, але воно зовсім інакше виглядає на цей раз. Теж класно, але просто дуже цікаво. Тут я розповідаю про те, що ми знову прийшли до моря, але воно виглядає зовсім інакше, і що вранці вітру не було, а хвилі були дуже сильні, а зараз навпаки. Потім до мене підходить моя сестричка Іра, набагато більш досвідчена ютуберка, і каже, що зі звуком можуть бути проблеми в таких умовах. Ну а що я відповідаю з цим самовпевненим виразом обличчя, так і залишилося загадкою. Оце ми туди кудись збираємося піти.
Це якесь відоме місце в Ульджіні, точніше в Хупо, в цьому районі Ульджіна. Але ми вирішили піти туди пішки, щоб заодно, оскільки ми більше нікуди не будемо йти, то заодно провідчуваємо атмосферу цього місця Хупо. Тому оце йдемо зараз.
А, та, йдемо ми, до речі, з усіма нашими пожитками, <laughs> залишками л- чіпсів люкс.
Ага. Тут такий гарненький пляж, ну він точніше не те, щоб якийсь незвично гарний, але такий просто за- закинутий, неотесаний, і мені такі пляжі подобаються. Такий не міський, а дикий пляж.
They gathered by the sea, sand people anxiously. Not once did speak to me. When tides came, did not flee.
Дуже класно.
They each spoke the same, had the same dreams, same pain and same feelings, staring at the sea and what was left of me.
Оце я розумію лавочки.
Lay me down by the beach with my sand people. Lay me down by the beach with my sand people. I guess after a while they all found out. They tried to shout, but when in doubt, the facade of the sea staring back at me.
О, це ось сюди ми йдемо. Зараз.
Ідемо ще в один заклад.
О, oLena. О, це ми сьогодні біля моря.
Ага.
Ми зараз прийшли на це єдине місце, на яке ми хотіли прийти. І мене покинули всі мої сили, бо, бо у мене сьогодні перший день місячних. Ну, але що ж, приходиться насолоджуватися поїздкою як можна. <laughs> Тому ми ось хто зна де зверху. Тут дуже гарно. Тепер ще підемо на оцей місточок.
Ось тут ось Дингесан парк, і це четвертий пункт з туристичних атракцій цього міста. В цьому парку насправді дуже гарно, дуже якось так гарно, ну це ще через погоду. І, ну, погода і така приємна, не жарко, але й не холодно. І колір моря, колір зелені дуже класні. Ну, якось так приємно тут посидіть в тіньочку, послухать звуки пташечок. Мене трошки заспокоює, особливо зважаючи на те, що в мене трошки живіт зараз болить через е, місячні, то, ну, так, класно порозслаблятися тут трошки. Ми зараз тут сидимо на лавочці. Мені дуже подобається сидіти. Сидіть дуже класно. Сидіть – це моє улюблене заняття. Зразу після лежання.
I feel close. Well, maybe I'm not. Heaven knows it's a spotlight stuck on the ceiling. Why are these the things that I'm feeling?
Тут така система, що ми вчора купили квитки на станції автобусній, і ми сьогодні просто можемо прийти і на будь-який автобус їх використати. І тому...
Та, головне не пропустити останній.
Так, головне не пропустити останній. Ну, ми зараз йдемо на якийсь сімнадцять п'ятдесят чи щось таке, так?
Угу, угу.
Угу.
Бо нам ще чотири години їхати.
Це тутешній термінал, він такий смішний. Малесенька комнатка там.
Так. Вчора ми тут зустріли Джіхвана вперше, і він такий прийшов і зразу такий «Саджанім» <laughs> до якогось дядька, який там був всередині, і почав розпитувати його, як нам купити квитки назад. І я знаю про Джіхвана, бо Оленка розказувала, що він завжди, <laughs> завжди з усіма говорить. Коли ми були, до речі, у магазині і вибирали м'ясо, е, <laughs> він зловив когось, якось мимо проходив працівник, він його зразу зловив, каже «Саджанім», чи як він каже?
Угу.
<laughs> Він всім так каже.
Він на всіх. Так, на всіх називається.
Е, каже «Саджанім, е, скажіть, будь ласка, оце е, нормально буде оцього м'яса на двох дівчат і одного хлопця?
Це смішно. Ну, але це...
І той такий, оце, оце візьміть, і оце візьміть.
Але це класний skill уміть так зразу питати у людей, а не морочать собі голову півгодини і тільки тоді питати.
Да.
Ми начебто навіть нічого не забули, у нас купа всього.
Да, всі наші снеки, все є, всі наші м, сумочки. Тому що, насправді, коли ми їхали е, сюди, ми в Пусані вже майже доїхали до автобусної станції і зрозуміли, що ми не взяли з дому ці снеки, які ми, ну, хотіли показати Джіхвану і зняти про це відео.
Угу. І ми, щоб ви розуміли, відмінили автобус, квитки на автобуси і верталися додому, і потім пізніше поїхали.
Да, на, на, два, на дві години.
Таке життя воно.
Да, да, було весело.
It's getting old. It's getting old.
Тут така історія. Ми трошки погано підготувалися, і ми не купили квиток із Похану в Пусан. І тому, коли ми туди їхали, перевірили квитки, а вже не було такого, як нам треба. І через те, що занадто пізно, ми вирішили змінити наш план і поїхати на поїзді, а поїзда теж прямого нема з Похана, тому ми їдемо з Похана в Гьонджу, і там пересядемо в Пусан.
О, поїзд наш, дивись.
О, наш поїзд. Так що, да, такі ще історії бувають у нас теж.